Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі UaLegoWorld. І що ж, сьогодні у нас такий чудовий набір з номером сімдесят п'ять чотириста дванадцять. Кількість деталей сто дев'ятнадцять штук, вік шість плюс, ціна приблизно вісімсот сорок дев'ять гривень, або ж двадцять доларів, або ж сімнадцять євро. Розміри цього набору: висота шість сантиметрів, довжина дев'ять і ширина сім. Тематика набору: десантний корабель з місцем для чотирьох мініфігурок, кабіною тентом, що відкривається, і двома шутерами. Це міні-трупер, Night Trooper, перепрошую, нічні штурмовики, як я розумію, і штурмовики смерті. Ось такий набір невеличкий, він у нас простенький. Я думаю, ми його швиденько зберемо, подивимося, що там всередині, а що тут нам таке підготували. До речі, старт продажу червень дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому набір свіжий, дуже, дуже свіжий. От ми його відкриємо і подивимося, що тут і як це реалізовано. До речі, ось цей от сам корабель. А, щось я не пам'ятаю, можливо, ви нагадаєте мені, але начебто таких не було. А, але окей, Lego таке зробило, да й в принципі і нормально. М-м, також є кріплення для бластерів тут. Ну, друзі, відкриємо, подивимось. Що ж, радий всіх вітати, беріть щось смачненьке поїсти, попити. І будемо, будемо продовжувати. У нас тут, у нас тут іде один гість. Ти йдеш сюди чи ні? Кіта. Да, у нас тут буде ось такий гість. Він буде з нами разом. Да, Кіта? Да. Тіка-тіка. О. Буде разом з нами збирати. Так, друзі, ну що ж, відкриваємо, дивимось. Відкриваємо, дивимось. Тут у нас всередині, як завжди, інструкція. Отакий пакетик. До речі, не написано де один, де два. А, тут, тут їх, тут вони оба таких цікавих. Так, ну більше нічого немає.
Інструкція, до речі, щось вона така хліпненька, маленька якась. Папір якийсь тоненький, але ок. А ку ар-код є, за яким ви можете просканувати з телефону цей ку ар-код і попасти на отакий додаток Lego Builder, де ви можете збирати цей набір тільки вже через, а, через телефон або планшет, дивлячись на з якого пристрою ви будете сканувати. Так, ну, о, я люблю більш паперове видання, тому так будемо і збирати. А відкриваємо, мабуть, разом всі пакунки, тому що тут не показано, де який. Де один, де два. Так, у нас щось полетіло. Котику, сиди тут. Так, щось десь поулітало. Сподіваюсь, нічого критичного, але все може бути. Так, ну давайте збирати, а далі подивимось. Або давайте спробую зараз швиденько знайти, що там у нас улітало. Кіто, ти охороняй тут все. Так, обережніше, будь ласка, кіт. З нашими декораціями. Так, друзі, ну надіюсь, що все. Що тут всього пару запчастинок. Пара запчастинок улетіла. Сподіваюсь, все інше у нас буде в комплекті. Якщо ні, то буду шукати. Але думаю, що все має бути. Так. Ну що ж, першим у нас ідуть штурмовики смерті. Вочевидь. Ось такі у них голови.
Тільки з однієї сторони. Ось такий шолом. Слухайте, ну пропринтовано дуже круто. Дуже класно. Прям дуже круто. Так, давайте їх зберемо. Кіто, будь ласка, шолом мені ще потрібен. Можу на тебе вдягнути. Отак от. Так, і нам потрібні ще ноги. Шолом і бластер якийсь. Якийсь бластер. Ось такий. Ось так виглядає штурмовик у нас. Штурмовик смерті. Руки не пропринтовані, але спинка, шолом, ноги, торс. Дивіться, все чудово. Дуже круто, тим паче з такими золотистими вкрапленнями. Прям дуже класно. Ну, другий такий самий рівно. Такі у нього які золотисто-зелені очі. До речі, дуже якісне принтування. Прям дуже якісно зроблено, класно. А шкода, що от прям тут, і ми це все ховаємо під шолом. Але прям виглядає, друзі, дуже класно. Бували у нас модельки і погірше. Ну, другий такий самий, вони нічим не відрізняються один від одного. Це тільки нічні штурмовики, вони будуть відрізнятися. Там у них один командир, як я розумію, а другий а, просто штурмовик. А другий на підхваті. Тобі цікаво, да? Тобі цікаво? Так, ну і давайте... Що у нас там іде далі? А, ну і давайте зберемо тоді нічні штурмовики, але вони теж якісь зомбовані. Дивіться, у них у всіх обличчя ось таке. Дивне. Але виглядає воно шикарно. Дуже класно. Так, торс. Голова. Торс, до речі, теж у них у обох різний. Бачите, тут золотистий є, тут немає.
Ноги у них нічим не відрізняються один від одного начебто. Так, це перший. А це у нас буде другий. І у нього вже інший шолом. І їм видаємо по бластеру. Ось так вони виглядають. До речі, торс у них теж відрізняється. Торс теж відрізняється. А, ну все правильно, у командира якраз таки і має бути. З двома червоними полосочками, бачите, як тут. Так, ну добре. Добре. Кіто такий дивиться, думає, що це, що це таке ці мавпи роблять? Так, і що тут у нас далі йде? Так, йдемо далі. Такої деталі, до речі, не бачу. Це або щось новеньке, або просто раніше не потраплялось. На щось я такого не бачив. Кіто, можна, будь ласка, обережніше зі штурмовиками? Поп. Так, ем... давайте збирати наш десантний корабель. Ти що там делаешь, Кіта? Ем, так, це сюди. Це ось так. Далі. До речі, що добре, що не бага... немає наклейок, або їх тут буде небагато. А, їх тут не буде взагалі. Ну, маленькі наборчики, і тут немає наклейок. От це прям дуже круто. Що не можу сказати, наприклад, про той самий же набір, про, а, ну, який ми з вами збирали вже, це по Lego Speed Champion, а саме ам, Формула один. Там прям наклейок не пожаліли, і Red Bull, і все, що тільки можна. Все там є, і прям а, дуже багато, як на мене. А, думаю, ви зі мною погодитесь.
Чересчур багато наклейок, прям дуже-дуже багато. І ми з вами тоді збирали, було неприємненько цю історію збирати. Неприємненько цю історію збирати. Бо поки все обклеїш, по-перше, треба все це робити дуже обережно, щоб не нашкодити. А по-друге, а по-друге, воно ж теж не, не дуже таке стабільне, ну, стабільні місця, і якщо ви там будете прибирати LEGO, чи, наприклад, його мити, да, чимось, а, то, ну, наклейки можуть пошкодитися. Що, до речі, дуже не раджу мити а, саме а, LEGO. Краще є такий папідастер, да, там штука така, що пиль знімати. От нею, до речі, от краще і її краще і використовувати. До речі, в Леголендах, у всяких таких от на виставках великих, там де от збирають моделі, там Lego City і таке все інше, там загалом його і використовують. Тому що, ну, ще є, звичайно, там пилисоси, які підвішані, і там просто зверху все це, це проходять і все це пилососять. Є й таке. Але а, загалом те, що можна дістати якби руками, то до чого можна дістатися руками, то все робиться ось таким чином. Що і логічно, воно якби максимально якось органічно виходить. Бо якщо мити конструктор, потім може залишитись якісь плями, і потім їх позбутися дуже важко. Треба прям витирати, вичищати, натирати то LEGO, а таким чином ви можете пошкодити сам візерунок, наприклад, якщо він десь є. Коротше, одне за одне, і виходить трошки така не дуже класна історія, прям зовсім не класна, я б сказав би навіть. О, тому краще за все LEGO просто... А, а LEGO просто таким от віничком м'якеньким, просто цю пилюку просто здувати. Це найкращий варіант. І не дарма LEGO його, його сам, самі і використовують. Ну, а якщо вже дуже треба, то, то да, можна промити, просушити обережненько. Але це вже такий собі варіант з нюансами, так би мовити.
Так, що у нас далі йде? Щось ми тут якусь башту прям будуємо. Що це у нас за тут торт такий великий? Так, тут ми беремо ось такі елементи. Один і другий. Тут ми ось такі чотири штучки прикріплюємо. Так, це є. А далі. Далі, далі, далі нам треба ось тут такі самі ще платформи зробити. Дуже багато темних елементів, але виглядає воно прикольно. Ну, бо і стиль наших штурмовиків і в цілому цього десантного корабля він такий. Тому це все нормально. Так, і тепер нам треба дві пушки взяти. Дві такі гармати. Причепити їх ось тут. Ось таким чином. Так. Тут робимо так, тут робимо так. Ем, так, і далі що? Такі трикутнички у нас мають бути. Один і другий.
Так, далі. Така дивна деталь. Так, це є. Далі не менш дивні ось такі деталі. Це, мабуть, для якихось загалом колес використовується, чи чогось такого рухливого. Побачимо, для чого тут воно буде. Побачимо, для чого тут. Так, далі. Угу. Ось так от. Це сюди. Є. І ось такі прикольні решіточки. До речі, їх раніше теж не бачив. Можливо, це щось новеньке, але виглядають вони дуже стильово. І, типу, тут прямо вниз, бачите, входять під кутом всі загострення, не просто там якісь ніші, і прям випуклі такі. Коротше, дуже класні. Прям на дотик теж дуже такі от вони якісь, типу, як обтесані. Ну, коротше, дуже класно згладжені такі. Дуже класно, що виглядають, що на дотик. Так, ну і тепер нам треба цю штуку причепити якось так. Ну, так, наче так. Є. Далі. Раз, два. Далі. Ем... Угу. Далі у нас йде отака чорна пластина. Окей. Потім тут ось так іде. Далі тут ми кріп... прикріпляємо скло. Просто ось так. Ем, так, і тут якісь шарнірчики, в них вставляємо оці чотири штучки. Це типу як пушки, чи що це таке? Не знаю, але вони крутяться. І виглядає прикольно.
Так, є. Далі беремо таку штуку і на, до неї треба дві ось такі. Далі ось таку. Ага, нам треба таких чотири штуки, правильно. Саме так. Ось такі штуки нам треба чотири. Так, ну і це у нас для стрільби. Стріляти ми, щоправда, не будемо, бо ми зараз розбурхаємо нашого гостя пухнастого, манюню таку. Так. Ну і ось такий у нас штурмовий якби корабель вийшов. Ці трупери, я так розумію, що десь отак от закріпляються. Це, я думаю, має сидіти. Давайте йому зброю приберемо. Його посадимо. Ага, він сидить навіть там далі прям. Бо тут місце саме для скла. Тобто ми його туди не посадимо, просто туди його закидаємо. І він там знаходиться. Зброю можна закріпити ось тут.
Або з цієї сторони. Ось так. Не сказати, що ці, що ці трупери гарно тримаються купи, але в принципі їх можна отак от поставити. Ось таким чином. І тоді вони будуть триматися доволі таки непогано. Ось такий у нас вийшов корабель. Невеличкий, маленький. А, ну да, друзі. Крім того всього, треба ще прикріпити ці штуки. А куди вони ціпляються і як? От таким чином. Це, типу, як я розумію, щити такі. Ось так от. І можна їх налаштовувати як, як заманеться. Прикольний корабль. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Як завжди, всім всього найкращого. Бережіть себе, донатьте тим, кому довіряєте. Підтримуйте Збройні Сили України. А, і все буде добре. А, друзі, скоро буде ще одне відео. Буде ще цікавіше а, по одній із всесвітів, які вам подобаються. А, щось буде неймовірне, я думаю. Ну, прям щоб так неймовірне, неймовірне, невеличкий набір відносно. Десь приблизно а, сімсот деталей. От. А, але я думаю, вам сподобається. Тож, чекайте, скоро буде. Всім дякую за увагу, дякую за ваші коментарі, підписки, лайки, вподобайки. А, дякую. Всім до зустрічі, всім па-па.